Привіт-привіт, друзі! Ви коли-небудь взагалі замислювались, як насправді звати ваших улюблених зірок? А чи знаєте, які імена заховані у них в паспортах? Сьогодні дізнаємось правду про сценічні псевдоніми українських артистів. Тож, <laughs> а ти знаєш, як звати свого улюбленого артиста насправді? Зараз перевіримо. Деякі знаменитості так звикли до своїх творчих імен, що публіка геть забула їхні справжні прізвища. Але кожен псевдонім має свою історію, часом кумедну, часом несподівану. Пропонуємо зануритись в ці історії разом. Буде весело, тож вмощуйтесь зручніше. Ось список зірок десять плюс, які виступають під вигаданими іменами, а ми розкриємо, що написано у них в свідоцтві про народження, і головне, чому вони обрали такий псевдонім. Jerry Heil або Яна Шемаєва. Відома співачка і блогерка Jerry Heil при народженні отримала ім'я Яна. Своє чудернацьке англомовне сценічне ім'я вона придумала ще підліткою, коли заводила нову сторінку в соцмережах. Спершу юна Яна називалася жартома Джері Маус, Джері Мишеня на честь героя мультфільму. Та в шістнадцять років вона вирішила, що для дорослої дівчини такий нік звучить несолідно. Яна зайшла на сайт з американськими прізвищами і обрала перше, що припало їй до душі – Хейл. Так з'явилося ім'я Jerry Heil, бо Jerry Heil звучить. Згодом цей веселий нікнейм став її брендом. Мишеня подорослішало, але псевдо залишилося. І тепер ми знаємо Jerry Heil як яскраву поп-зірку української сцени. Jamala або Сусана Джамаладінова. Наша переможниця Євробачення родом з Криму має справжнє ім'я Сусана. А сценічний псевдонім Jamala – це скорочена версія її прізвища Джамаладінова. Цей псевдонім народився не випадково. У дві тисячі дев'ятому році режисер конкурсу «Нова хвиля» порадив Сусані взяти коротке яскраве ім'я для сцени. Так Сусана стала Jamala і виграла той конкурс. А згодом і Євробачення саме. Jamala звучить екзотично, до того ж Джамал <laughs> мовою її предків означала красу. Отже, псевдонім і родове коріння співачки тісно перепліталися, і тепер це ім'я знає весь світ. Тіна Кароль або Тетяна Ліберман. Поп-Діна Тіна Кароль насправді народилася як Таня Ліберман. Сценічне ім'я вона обрала перед участю в конкурсі «Нова хвиля» дві тисячі п'ятого року. Допомагала абсолютно вся команда. Влаштували справжній мозковий штурм. Псевдонім склали із скорочення власного імені та ефектного додатку. Тіна – це просто від Тетяни, а Кароль – від слова «король», пояснила співачка. Хотілося, щоб ім'я символізувало велич і силу, як у короля. До речі, чутки, я, що вона взяла Кароль на честь Ані Лорак, Кароліни навпаки, лише вигадка. Тіна не раз спростовувала це. І цікавий факт, у дві тисячі сьомому році вона настільки звикла до псевдоніма, що офіційно змінила паспорт на ім'я <laughs> Тіна Кароль. Ось що значить вдалий бренд, придуманий спонтанно.
Вєрка Сердючка або Андрій Данилко. Тут, мабуть, усі знають, що епатажна провідниця Вєрка – це сценічна маска артиста Андрія Данилка. Але звідки взялося саме ім'я Сердючка? Виявляється, Андрій придумав свою героїню ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, надихнувшись реальними людьми зі свого оточення. Ім'я Вєрка він узяв зі шкільної прибиральниці на ім'я Віра, а прізвище Сердючка ще трошки видозмінене прізвище його першого кохання, однокласниці Сердюк. Так з'явилася народна зірка Вєрка Сердючка, проста провідниця з Полтави, яку полюбила вся країна. До речі, Андрій жартує, що через образ Сердючки розповідає про самого себе. Отакий творчий симбіоз. Трошки від прибиральниці, дрібка від шкільної любові і маємо унікальну Вєрку Сердючку, яку знають навіть за межами України. DZIDZIO або Михайло Хома. Бородатий веселун DZIDZIO насправді має серйозне ім'я Михайло. Псевдонім йому подарувала сімейна історія. DZIDZIO. Так у рідному селі називали його дідуся, пана Яна Казимировича Маркуля. На галицькому діалекті DZIDZIO означає дідуся. Малий Михайло вирішив увічнити цей кумедний спадок і взяв собі дідове прізвисько як сценічне ім'я. Тепер DZIDZIO – це цілий поп-гурт і мистецький образ. Отакий подарунок від діда. Був собі ветлікар Ян, а став знаменитим на всю країну персонажем. Не дивно, що сам Михайло до псевдоніма звик. Каже, що вже і в житті самому люди звуть його не як інакше, як DZIDZIO. Інакше просто вже і не реагує. Ну, дідусю, ти дав молоді ім'я. Alyosha, Олена Кучер, Тополя. Співачка Alyosha, чий голос гримів на Євробачення дві тисячі десять, народилася з ім'ям Олена. Звідки ж узявся чоловічий псевдонім Alyosha? Тут все сімейно. У Олени два брати, з якими вона в дитинстві займалася карате і кунг-фу. Хлопці пожартували і нагородили сестру чоловічим ім'ям. Так Олена стала для них Alyosha. Цей братерський жарт переніс у творчий псевдонім. Коли Олена почала співочу кар'єру, продюсери запропонували залишити крутий нікнейм. Так, ніжна дівчинка виступала під чоловічим ім'ям, що ж тільки додавало їй оригінальності. Нещодавно, щоправда, Alyosha вирішила виступати під справжнім ім'ям Олена Тополя. Але фанати ще довго пам'ятатимуть її як відважну Alyosha на великій сцені. MamaRika або Анастасія Кочетова. Пам'ятаєте співачку Еріку? Це був перший псевдонім Насті Кочетової, яку, який вона отримала на «Фабриці зірок». Пізніше, розірвавши співпрацю з продюсером, Анастасія вирішила почати життя з чистого аркуша і разом зі старим іміджем відмовилась від імені Еріка. Новий псевдонім вона вигадала собі сама. MamaRika. Як пояснила співачка, це слово прийшло з афроамериканської культури і означає центрову фігуру, головну людину на районі, своєрідна мама всіх рік. Цей зухвалий нікнейм добре пасував її оновленому стилю, такому сміливішому, більш чорному в музичному сенсі. І хоча сама Настя не одразу стала мамою, це сталося вже трошки пізніше в реальному житті, MamaRika як творчий бренд прижився і зробив її впізнаваною серед молоді.
MELOVIN або Костянтин Бочаров. Яскравий співак MELOVIN, представник України на Євробаченні дві тисячі вісімнадцятого року, народився з цілком звичним ім'ям Костя. Але йому хотілося от щось такого магічного в псевдонімі. Костянтин обожнював творчість легендарного дизайнера Олександра Макквіна та святого Хелловін. А тому свій нік він, так би мовити, склав як мікс із прізвища Макквін і слова Хелловін. <laughs> Вийшло таємниче MELOVIN. Трохи від моди, трохи від містики. Сам артист підтверджував, псевдонім MELOVIN похідна від імені улюбленого дизайнера Олександра Макквіна та популярного свята Хелловін. Не дивно, що і образ у нього завжди трохи готичний. Лінза на одному оці, епатажні костюми, такий от у нас наш український хелловінський Макквін. Злата Огнєвіч або Інна Бордюг. Співачка і навіть колишній політик Злата Огнєвіч при народженні була Інною. Сценічне ім'я вона придумала разом із композитором Михайлом Некрасовим у дві тисячі дев'ятому році. Чому саме Злата Огнєвіч? Співачка хотіла ім'я, пов'язане з її власним корінням, темпераментом, та й в цілому такому. По батьковій лінії в Інни намішано різних національностей досить багато. Є сербські, угорські предки, навіть італійський прадід. Хотілося чогось південного, яскравого, такого вогняного. І от з'явилася Злата Огнєвіч. Ім'я золоте і гаряче одночасно. Злата означає золота, а Огнєвіч явно від слова вогонь, як не дивно, що палає всередині. До того ж, Інна з дитинства не любила своє ім'я і жартувала з батьками, що виросте і змінить його. Що ж, мрії збуваються, тепер вона офіційно Злата, і це ім'я їй дуже личить. Яскрава, мов вогонь. Українська співачка. До вашої уваги. Макс Барських, Микола Бортник. Складно уявити, що харизматичного Макса Барських колись звали просто Коля, але так і було. При народженні він був Микола Бортник. Своє сценічне ім'я Макс Барських артист вигадав у юності під час участі в талант-шоу «Фабрика зірок». Реальне ім'я здалося йому недостатньо яскравим для шоу-бізнесу. Юний співак вирішив, що з іменем Макс його точно помітять. Чому Барських? Тому він ніколи не пояснював детально, мабуть. Просто сподобалось спів-, співзвуччя, <laughs> не знаю, все на цьому. Для чого ще тут щось треба. Так чи інакше, хіт спрацював під новим ім'ям, він стрімко здобув популярність. Нині багато хто й не знає, що в паспорті у нього інше прізвище. Псевдонім став по-справжньому зірковим. NK, Настя Каменських або Анастасія Жмур. Популярна співачка Настя Каменських теж свого часу змінила прізвище. При народженні вона була Настею Жмур. Несподівано, правда? Зізнаємось, звучить не надто мелодійно. Коли Настя почала сольну кар'єру після дуету з Потапом, вона вирішила взяти інше сценічне ім'я, більш таке милозвучне. Так з'явилися Каменських. І це не вигадане слово, а дівоче прізвище її мами Лідії Каменських.
Мама співачки багато років була солісткою хору імені Вірьовки, тож Настя пишається родинним прізвищем. До речі, Жмур – це прізвище батька, і Настя успадкувала мамине прізвище замість нього. Зірка не раз казала, що дуже вдячна батькам за талант, але прізвище обрала материнське, щоб воно красиво звучало на сцені. Згодьтеся, NK стильно, сучасно, і ніхто не здогадується, що десь там ховається якась пані Жмур. Камалія Наталія Шмаренкова. Співачка Камалія прославилась ще в двохтисячних, а потім вийшла заміж за британського мільйонера Мохаммада Захура. Але своє екзотичне ім'я вона вигадала задовго до того, ще коли була Наталією Шмаренковою. Як з'явилася Камалія? Тут допомогла мамина порада і трошки міфології. Юна Наталя хотіла ім'я, що запам'ятовувалося, і разом з матусею поєднала імена трьох богинь: Кама – богиня кохання, Камана – покровителька поезії, і Амалія – ім'я дане Богом. Отакий цікавий мікс, злили три божественні імені в одне. Вийшла Камалія, красива та унікальна. Не дивно, що з таким псевдонімом вона виглядала мов східна принцеса на нашій естраді. До речі, офіційно в паспорті вона теж стала Камалією. Прізвище після одруження Захур. Ось що значить, коли боги сприяють сценічній кар'єрі. Позитив або Олексій Завгородній, екс-учасник гурту «Время и стекло». Олексій Завгородній відомий під веселим псевдонімом Позитив. Думаєте, його так прозвали друзі за характер? А от і ні. Сценічне ім'я наснилося йому уві сні. Олексій розповідає, що колись побачив сон, ніби навколо нього багато людей, і всі вони звертаються до нього Позитив. Прокинувшись, він вирішив дослухатись підказки підсвідомості і взяв собі цей псевдонім. І дійсно, ім'я стало пророчим. Образ завжди усміхненого, драйвового позитива полюбився публіці. Хто ж не хоче мати на сцені такого позитивного героя? Зараз Олексій будує сольну кар'єру і залишив собі цей нікнейм. Каже, з таким ім'ям гріх сумувати чи робити трагічні пісні. Сам псевдонім заряджає його на позитивну хвилю. Ось такі секрети приховувалися за знайомими сценічними іменами. Сподіваюся, вам було цікаво і весело дізнатися, хто є хто насправді. А яких артистів взагалі з несправжніми іменами знаєте ви? Пишіть у коментарях, можливо, зробимо взагалі ще другу частину. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Якщо вам сподобалось це відео, нам буде дуже приємно. Попереду ще багато цікавого. І наостанок нагадуємо, квитки на концерти ваших улюблених артистів шукайте на сайті Kontramarka, посилання на яке чекає на вас в описі під відео. Не прогавте шанс побачити кумирів наживо. Дякую за перегляд. До зустрічі на наступних випусках. Па-па!